Ігор, військовослужбовець, це все, що я про нього знаю, і ви. Більш нічого про нього не знаєте. Але він дуже багато знає про те, що сьогодні происходило з нашим Д Ф Т Г. Наша добровольна територіальна громада сьогодні була на, я би так сказав, на польових навчаннях. Ви ще розповісти можете, що вони робили?
Е, Сьогодні вони проходили е, тактичну підготовку, а саме штурм ворожих окопів.
Угу.
Е, Зібралися зранку, отримали зброю, екіпірувалися, пройшли інструктаж, приїхали на місце навчань, е, пройшли теоретичну підготовку, було декілька навчальних місць. Е, Потім зайшли в окопи з бойовою стрільбою, з метанням страйкбольних гранат.
Угу.
Е, І плюс ще сьогодні був е, невеличкий курс з тактичної медицини.
Угу. А навіщо територіальній громаді, ну, нашому добровольчому формуванню, вивчання, як вибивати противника з окопів? Вони ж будуть, якщо захищати, то наше місто, ж я так.
Е, Да, вони будуть захищати ваше місце, але якщо ви знаєте, як вас можуть вибити, ви будете краще готові до спротиву і до оборони цих самих окопів.
Да. Тобто вони вже сьогодні знають все. Чи це, це треба робити декілька разів?
Е, Це, це, це постійно треба тренування, так само як військовослужбовці, постійно вдосконалювати свої навички, навчатись чогось новому, навчати е, своїх побратимів, які ще не отримали е, певні знання.
Угу. Угу. Угу.
Тому постійно, постійно навчання. Якщо ти не на лінії фронту, то треба навчатися, постійно навчатися, практика, практика і практика.
Угу. То треба постійно навчатись, да? Тобто вони вже напівготові до армії, да? До, до того, щоб стати поряд з вами.
Хлопці з Славутичського Д Ф Т Г на голову вище багатьох тих, кого зараз призивають до лав Збройних сил України.
Чому?
Бо навчання ми проводимо з ними регулярно, вони вже не перший раз стикаються з тактичною медициною, з топографією, з тактикою, з вогневою підготовкою, тому вони вже доволі, доволі досвідчені у військовій справі.
Ага. Угу. Вони вже досить багато знають, да?
Так.
Ну, вони ж не зовсім військово зобов'язані, в них нема підписаного контракту.
В них нема контрактів з військовими частинами, з Міністерством оборони, але в них є контракти, члени добровольного територіального формування, згідно з яким вони мають певні обов'язки, а також мають певні права.
Ага. Ну, з громадою. Угу. Угу.
Загалом хлопці та дівчата, які вступають в Д Ф Т Г, вони або готуються до вступу до лав Збройних сил, це для них як да, на майбутній крок, для того, щоб бути вже більш підготовленими і розуміти справу, де, де ж вони опиняться, що їм треба буде робити.
Це майбутній шаг як.
Або це чоловіки та жінки, які або мають бронь, або за певних обставин вже не є військовозобов'язаними.
Угу. Так може от, от такі Д Ф Т Г створювати при всіх містах і через них проводити людей, які, ну, призивають до армії?
Там на початку ж назви це добровольне, тому створювати і когось заганяти туди силком.
Ага. Заганяти туди? Ні, ні, проганяти через Д Ф Т Г. Скажімо, це ж краще, ніж ілі учебки досить, яка буде.
Так це все прописано в Конституції у нас.
Д Ф Т Г?
Звичайно. Не Д Ф Т Г, а те, що ми всі маємо, ну, військовозобов'язані, да, всі мають стати на захист своєї батьківщини.
Угу. Ну, да, да, да. На захист своєї батьківщини, да. Угу.
Тому ми всі маємо готуватися. Хтось готувався ще до чотирнадцятого року, хтось почав після чотирнадцятого року, хтось починає зараз, але це все необхідно. І заняття з тієї ж самої тактичної медицини, вони можуть проводитись не тільки для членів для Д Ф Т Г, а й для всієї громади.
Угу. Угу.
Тому так в Славутичі я не впевнений, що це було, а в інших містах такі заняття проводяться.
Ні, як чому? Я от, як, як призивають молодика в армію, то перше, ну, відправити його до Д Ф Т Г, ну, він все одно в армію йде, і там, щоб він пройшов курс молодого бійця.
Мобілізовані зараз проходять курс молодого бійця, ніхто нікого не відправляє на фронт, тобто мінімум базова підготовка, базова військова підготовка проходять всі, навіть ті, хто раніше вже проходив там строкову службу, але вже пройшов певний час, щось змінилось, ті самі тактичні прийоми, ведення бою, то їх вже навчають за новою програмою, мінімум місяць вони всі це проходять.
Угу. Базова підготовка? Угу. Я розумію, да, да. А програма, вона наближена до натівських військ, чи це, ну, щось інше таке, проукраїнське, але не радянське?
Не радянські сто відсотків, але з приводу навчання у країн НАТО, то зараз країни НАТО навчаються у нас.
Точно, да. А, ну, ну,
То, що наша армія має набагато більше військового бойового досвіду, да, і тому вони, навчаючи нас, навчаються самі.
ну і в неї бойовий опит, бойовий опит. Ну, ось дивіться, я як мирна людина, ну, до, до, зрадів, коли в новинах показували, що двісті кілометрів до Москви підійшли вагнеровці. Я щось так розмріявся, що купив шампанське і що був, що будемо святкувати.
Ну да, всі, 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 всі дивились, чекали.
Да. Ви як військовий, ви як сприйняли цю?
Я як військовий сприйняв це в такому позитивному дусі, з єдиною думкою.
Але?
Ні, з єдиною думкою, що вони там збили літаки, збили гелікоптери.
Ну так, да, літак такий непростий збив.
Це, це нам, це нам в плюс.
Да. Ні. Ні, якщо б вони друг друга покрошили ще більше, було б ще краще.
Е, ну, то і чим менше їх залишиться, тим легше буде нам.
Да, тим краще, да. Тобто ви розуміли, що це, що це не начало краха?
Ні, ні. Ну, як би там не було, але ворог у нас сильний, підготовлений.
Угу. І не такий, і не такий простий, так?
Він має якусь там свою незрозумілу нам мотивацію, він не такий простий і перемогти його буде не так легко, ми ж бачимо, що у нас відбувається.
Угу.
Але це можливо, ми, ми, ми до цього йдемо.
Це можливо. Тоді <laughs> наступне запитання, коли?
Я не можу вам про це сказати. Ну, по-перше, що я...
Це військова таємниця?
Ні, це не військова таємниця. Якби я знав точну дату, я б вам повідомив обов'язково, але буде це в цьому році, буде це в наступному році, нікому не відомо. Це буде обов'язково.
Я теж розумію, що перемога буде, але...
Але коли ми відкинемо їх з нашої землі, це не буде означати, що війна закінчилась. Бо кордони ми нікуди не посунемо, і нам, да, сусід у нас цей залишиться.
Угу. Ну так, і сусід нас залишиться те. Ну, є така надія, що коли ми його викинемо за кордон, то ми можемо тоді вступити в НАТО.
Дійсно, це буде плюс.
Да. І тоді ми становимося країною НАТО, і вже росіянам буде значно тяжче.
Да, вони зрозуміють, що треба, якщо вони будуть на нас знову нападати, вони вже будуть нападати на все НАТО.
Да. І Фінляндія нам допоможе, і Швеція, хоча, хоча і зараз все ж допомагають, але це буде по-іншому. А таке запитання, складне запитання, опять же, я, я не військовослужбовець, і серед мешканців міста ходило багато слухів, що от у нас було Д Ф Т Г, давно вивчали, вивчали, а коли настало двадцять п'яте Березня Д Ф Т Г відійшло від міста. З вашої точки зору, могло Д Ф Т Г обороняти наше місто? Чи це було нерозумно?
З тієї інформації, якою я володію, то хлопці, вони обороняли місто, вони не дали
Обороняли, так, да, да. Ну, мінімум дві-три неділі вони не давали ворогу пройти.
два-три тижні для тієї кількості людей, які обороняли, захищали місто, тим паче, що місто непросте і з усіх сторін закрите лісом.
Да, ліс, ліс.
По лісу пройти дуже легко, і в ці два-три тижні вони відтягували на себе певну кількість військовослужбовців, певну кількість техніки, уваги на себе відтягували, те, що могло йти далі там, на Чернігів, на Київ і все інше.
Да, да, да.
Я вважаю, що дуже серйозний, потужний вчинок вони зробили, а за наказом відходити це ж не є злочином.
Ні, був наказ, да, я знаю, я розумію.
Якщо, якщо, якщо нема сили, засобів оборонятися, то нащо залишатися?
Да. Ну да.
Краще відійти, перегрупуватися, підготуватися і далі. Ну і коли хлопці відійшли ж, я впевнений, що місто продовжило свій спротив і з прапорами.
Ні, це був вже, це, це, це фантастика була. Я був на цьому мітингу, я бачив цих, наша телекомпанія знімала рашистів, і я бачив, що вони теж, ну, досить занепокоєні, тому що я розумію, що вони звикли стріляти, це були гвардійці, вони звикли стріляти у себе там в Московії і Подмосков'ї по толпі. Ну, така толпа і з такими гаслами, з такими знаменами, для них це було теж.
Ну, ви ж бачили і відчували, що значить, коли неозброєні люди йдуть на озброєних і не бояться.
Да, да. Да, да. І не бояться, да.
Це, це сильно.
Це було сильне враження, просто сильне, а потім мітинг був вже ще на площі, і, ну, таке враження було, ну, до нашої Т Г, Д Ф Т Г. Я був на одних з заняттях, ну, бачив, як хлопці готують до помінної підготовки. Про... І в мене було таке враження, що от кожен з них е, після цих занять повинен вивчити одне. Як я побачив міну, я повинен відмітити, де вона є, і відійти. Тому що, як розповідав інженер, він розповідав, що у кожної міни є запасна міна, якась блокована міна, щось таке складне, що крім спеціальної підготовки, да.
Так, міни, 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 пастки і все інше. Але для того, щоб підготувати фахового сапера, спеціаліста своєї справи, треба не один тиждень на навчань.
Ну, там, там не треба. Не один тиждень. Угу.
Хлопці дізналися, що воно таке, як воно виглядає, яким чином воно може спричинити шкоду, вбити чи нанести якесь каліцтво.
Угу.
І як кажуть сапери, якщо знаєш, не чіпай.
Там, там було саме те.
Тут, тут нема такого. Міну треба помітити, обійти, не чіпати.
І відмітити, де вона, да, і...
Хай, хай так, хай, хай нею займаються професіонали.
Це не тільки Д Ф Т Г, це і цивільні, це і військові.
Той випадок, який цим повинні займатися професіонали, тобто люди, які знають, що таке мінування і розмінування.
Так. Ну і в даній ситуації все ж таки у нас територія була окупована, дещо лежить багато.
Ну да, да.
Зараз наші війська готують оборону, теж мінують певні площі.
Угу. Ми теж мінуємо, да. Ще кажуть, що ми сама замінована країна зараз.
Да, і зараз так, на жаль, на жаль.
На жаль. І не менш п'яти-шести років потрібно буде навіть більше, да.
Я думаю, що це не п'ять-шість, це більше буде.
Більше даже требується.
Це буде більше.
Дякую, дякую, Ігор, вам за розповідь. Я розумію, що Д Ф Т Г, з нашої Д Ф Т Г ви ще будете зустрічатись і побажаємо хлопцям. Що б ви їм побажали, до, до речі?
Напевно, найважче питання за всю нашу розмову, що, що їм побажати?
Ага.
Перемоги.
Ну, перемоги всім бажаємо, да.
Перемоги.
Ну, і їм теж, да.
Перемоги. А нам всім зараз вона потрібна.
Ну, бачите, ви ж на передньому краю, вони за вами, а потім вже і населення міста, яке теж може казати спротив.
Не можна так казати. За вами, перед.
Чи ми всі разом?
Ми всі разом, ми всі поруч, плече к плечу.
Ми всі разом. А можливо таке, що було представити, що от країна так об'єднається? Ми ж були як там три українця, три гетьмана, там щось кожен свою думку мав. От що сплотило, з вашої точки зору, українців?
Так росіяни і сплотили.
А, оці, оці вони.
Росіяни, да, вони свою агресію нас і сплотили. І як сказав Сергій Сергійович Сайгон, такий український письменник сучасний, дуже цікава людина, як він сказав, що ми в кінці лютого, березня минулого року стали нацією.
Угу. Угу.
От ми дійсно її стали. Зараз такого вже нема. Хтось втомився від війни.
Ну, розумію, так. Да.
Ну, напевно, втомились всі, але хтось втомився, втомився і продовжує боротьбу, допомогу, а хтось вже опустив, склав руки.
Втомились всі, так. Да.
Це погано. Але тоді ми стали нацією.
Дякую, дякую, Ігор. І сподіваюся, що ми з вами зустрінемось. Коли ви сказали, що не знаєте, я теж не знаю. Ну, колись після перемоги ми зустрінемося в цій студії і підведемо, підведемо підсумки. Підсумки, що вдалося зробити, що ні, і що було очікувано, що ні. Дякую вам.
Дякую вам.